Щастя простої людини.
Щастя простої людини.
Мабуть, навіть ангелам іноді лячно від того, що люди бувають невдячні. Нам треба радіти, що маємо очі, і дім, і стосунки, недоспані ночі. Я бачила диво, згадала хвилини, як вперше на руки узяла сина. І голуби у мене курличуть над дахом, і я не живу пригнічена страхом. Я об заклад з вами можу побитись, що маю я чим із людьми поділитись. Буханцем хлібини, порадою, може, іноді просто словом Божим. Багатий не той, хто багато має. Багатий – це той, кому вистачає. Можна з мільйоном на віллі засівши, мучитись дуже, бо хочеться більше. Буденне щастя простої людини. Торкатись устами щічки дитини і бачити диво, бо день догорає, і як за вікном айва зацвітає. І ми прославляємо Господа в тому, що, відкидаючи всяку утому, розчарування і різні спокуси, наповнюємо вірою наші душі.